Псалом сто сороковий, Псалом Давида. Визволи мене, Господи, від злих людей, збережи мене від насильників, котрі замишляють у серці зло, щодня затівають протистояння. Вони гостріші на язик, ніж гадюки, зміїна отрута в їхніх устах. Захисти мене, Господи, від рук нечестивих, збережи мене від жорстоких людей, які задумали збити мене з ніг. Пихаті поставили для мене тенета й мотузки, натягнули біля стежки сітку, приготували на мене сельце. Але я сказав Господеві: Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, Ти опора мого спасіння, Ти захистив мою голову в день битви. І тепер, Господи, не допусти, щоб здійснилося бажання нечестивого, не дай, щоб збулися їхні задуми, аби вони не вихвалялись. Усіх, що мене оточили, нехай вкриє зло їхніх уст, нехай впаде на них жаріюче вугілля, нехай їх скинуть у прірву, щоб вони ніколи не піднялись. Злоязика людина не втримається на землі. Людину насильницьку каратиме власне зло, поки не знищить. Я знаю, що Господь стане на захист бідного і відомстить за убогого. Тому праведні прославлятимуть Твоє ім'я, і справедливі житимуть у Твоїй присутності. Псалом сто сорок перший, Псалом Давида. Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене, почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ, не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла, аби я не брав участі в поганих справах людей, які чинять злочин, і не споживав їхніх ласощів. Коли мене картає праведник у своїй доброті, то його докір для мене те саме, що добірна олія для моєї голови. Тому молитва моя проти злочинності нечестивих. Коли зі скелі будуть скинуті їхні судді, тоді зрозуміють, що мої слова були вірні. Як орють і розпушують землю, так будуть розкидані їхні кості при вході до Шеолу. Але до Тебе, Господи, Владико, звернені очі мої. У Тобі я знайшов притулок, не залишай мене без захисту. Стережи мене від пастки, яку на мене розставили, та від сельця злочинців. Нехай всі нечестиві попадуться у власні пастки, тоді як я їх уникну.